Ісусу Христу! Дозвольте привітати вас, ваше Високопреосвященство, архієпископи Митрофане, дорогі брати. Дякую Богу за дар твого життя і хочу побажати, щоб Господь, котрий дарує життя, котрий дає нам його як великий і безцінний дар, щоб він надалі його творив. Щоб після свого земного життя ти міг сказати, що це сотворив Господь. І нехай кожний день, і нехай кожний рік має внизу такий підпис: це сотворив Господь. Ця дорога не є проста, але на ній є Господь. І нехай Пресвята Богородиця Діва, ікону якої я хочу подарувати на пам'ятку, в нас це Мати Божа неустанної допомоги, нехай вона завжди товаришує тобі, і нехай завжди вона буде на весіллі твого життя, як в Кані Галілейській, котра завжди бачить, чого ти потребуєш, і випрошує, і каже ангелам, підказує, щоб вони служили на твоїй дорозі. А благословення Господнє нехай завжди ваше Високопреосвященство, архієпископе Митрофане, нехай завжди перебуває над вами і вас провадить.
Дякую.
Много літа і багато-багато благодати.
Спаси Господи. Спаси Господи.
Ваше Високопреосвященство, Владико, дозвольте в сьогоднішній день після сказаних гарних слів уже в вашу адресу і вчора, і сьогодні, після Божественної літургії, яку ми разом всі звершили, предстоячи перед престолом Христа Вседержителя, автором якої являється Святий Іоанн Золотоустий, я би хотів би піднести від фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, від мене особисто вам подарунок цю ікону святителя Іоанна Золотоустого з часточкою його святих мощів, котрі свого часу були із Риму також передані до Константинополя. У нас з'явилася маленька можливість надбати цю святиню, і хотілося б в сьогоднішній день святительського вашого служіння, в день вашого особистого народження піднести вам її в подарунок.
Шановний владико, шановний брат наш Митрофан, ми з такою великою любов'ю приїхали сьогодні всі сюди, звершити разом і разом, напевно, сердечно помолитися, підбадьорити, підтримати, сказати, що у нас благословенна, благословенна доля, така з певним випробуванням, але й одночасно вона щаслива і благословенна у Христа. Ми тебе, брате, вітаємо, бажаємо тобі здоров'я, сто років нам без капітального ремонту, будь щасливий, благословенний, і хай тебе Бог береже. І це щось тобі скромне від нас особисто. Дякую. Бережи тебе Бог. На нове літо.
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, дорогий владика, дозвольте вас привітати сьогодні з вашим таким прекрасним, ще ніби юним, але вже зрілим ювілеєм. Побажати вам міцного здоров'я, найбільшого скарбу земного, довголіття вам, ревного служіння на цій прекрасній, благодатній слобожанській землі, з вірою в те, що ви засіваєте добрі зерна любові вже десять літ тут. І у цей день сорокап'ятиліття вашого бажаю вам ще раз сорок п'ять, а далі кожен рік, щоб був у вас ювілейний. Щоб ви могли бути тим добрим пастирем, сівачом Божого Слова і ревно служили прикладом для Харківщини, для міста града Харкова і для усіх свідомих українців. Прийміть у дар цю ікону, де ви стали, прийняли пресвітерську хіротонію в храмі Різдва Христового, де ікона знаходиться Тернопільської ікони Божої Матері, щоби завжди вас оберігала і охороняла. Ви приїжджали завжди до Тернополя, поклонялись до неї, і вона оберігала цей град Харків, цю область і всю нашу неньку Україну. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу! Дякую за службу. І прийміть ці квіти, вони ще пахнуть. Так.
Тернополем пахне.
Так, ні, ближче. Щоб завжди дорога була ваша обстелена цими квітами.
Дякую.
Дорогий співбрате, високопреосвященніший владико Митрофане, і від Одеської землі також прийміть вітання із днем народження. Ми колись були сусідами, мали сусідні області, владико був призначений на Харків, а я був призначений на Луганщину. Ось, і разом трудилися, разом було важко. Я бачу, як владиці тут на Харкові спочатку було важко, але на сьогоднішній день він вміло і добре тримає бразди правління Харківською єпархією і всією Слобожанською землею. Хочу побажати вам міцного здоров'я, а найголовніше Божого благословення. Ви вистояли у складний час, коли не було зрозуміло, хто буде і як буде жити, коли стояла війна на порозі міста Харкова. Ви вистояли як добрий пастир, який давав приклад, настанови, підтримував духовенство, підтримував людей, служачи на людях, навіть в метро служили, пам'ятаю, було таке. Нехай Господь Бог головне вам дає, це здоров'я. І ще, як казали, стільки ж років прожити. Ну, а далі хай буде, як сказав владика, кожен рік ювілейний. Хай Господь Бог благословить. Ну і від мене, правда, трошки так по-одеськи. Я не знав, що вам купити, бо у вас багато чого є, тому я вам даю маневри для, для того, щоб ваша фантазія могла придбати щось добре. Хай Господь Бог благословить.